Управління соцзахисту у Шостці створює резерви паливної деревини та продовжує нарахування державних допомог населенню. Про це проінформувала очільниця управління Антоніна Найметенко.
Замовлені технічні засоби реабілітації для 20 осіб з інвалідністю. Проведено нарахування державних допомог на вересень, перший транш для 5565 осіб на 9 мільйонів 177 тисяч гривень. Працюємо над проєктною документацією стосовно створення у громаді ветеранського простору.
20 мешканців Шосткинської та сусідніх громад на минулому тижні стали на облік до центру зайнятості. Роботодавці у цей час подали заявки на укомплектування 15 вакансій.
На ці та інші вакансії працевлаштовані 11 шукачів роботи. У громаді на даний час продовжуються суспільно корисні роботи по виготовленню маскувальних сіток, на яких задіяні зареєстровані безробітні.